Як на Харківщині повітряна тривога була помітна?
Та ви знаєте, у нас вона, умовно кажучи, постійно, напевно, найчастіше із інших там областей, і найгірше, що вона дійсно є реальною, і ми людям постійно кажемо, що нехтувати такими сигналами не можна, і відповідно потрібно по максимуму знаходитися в укриттях, тому що ворог б'є системами С-300. Ну і, власне кажучи, ми ось вчора проговорювали з профільним міністерством освіти та науки, як за таких умов ми будемо організовувати безпечний освітній простір для наших там учнів, для нашого персоналу. Однак це досить важко, тому було прийнято рішення, що у нас відповідно залишається онлайн освіта і офлайн, можливо, лише за наявності захисних споруд в тих чи інших навчальних закладах. І якщо заклад приймає такі рішення, то безпосередньо навчання там буде проходитися в тих захисних спорудах, оскільки спустити людей досить мало часу, і ми просто фізично цього зробити не можемо. Тому розбудовуємо саме такий фонд.
А скільки навчальних закладів обладнані такими захисними спорудами?
Ну, дивіться, по області у нас 650 закладів не зруйновано, тобто це ті, які наразі будуть готові там проводити навчання, і 115 мають такі захисні споруди. Однак вони наразі не є повністю готовими до використання, тому нам є слід над чим працювати.
Ще одна гаряча, на жаль, тема на Харківщині – це Куп'янський напрямок. Ми вже спілкувалися сьогодні з Сергієм Череватим. Наші бійці тримають російський наступ, не дають їм просуватися, але вчора було оголошено про те, що харківська влада обласна може почати примусову евакуацію людей з місць, прилеглих безпосередньо до бойових дій. Станом на цей момент є вже примусово евакуйовані, чи люди самі воліють виїжджати з небезпечних регіонів?
Ну, ви знаєте, так, дійсно, районною адміністрацією, тобто Куп'янською, було оголошено про там примусову евакуацію цивільного населення з тих населених пунктів, які фактично знаходяться вже на лінії фронту, тому що люди, незважаючи на те, що їх населені пункти обстрілюються щодня, все ж таки не мають бажання виїжджати по різним причинам. А з тих населених пунктів вже за 2 дні ми було евакуйовано 33 людини. Крім того, паралельно ми оголошуємо евакуацію примусову дітей знову ж таки із Куп'янського напрямку. Ну і саме місто Куп'янськ ми наразі розглядаємо можливість, знову ж таки, рішення про примусову, тобто обов'язкову евакуацію дітей, а їх у місті проживає 523 за нашими даними. Тому, звичайно, що це все профілактичні заходи, то оскільки ворог розширює постійно лінію фронту. Так, наші воїни стоять на своїх позиціях, однак ворог, не маючи фактично там успіху на лінії фронту, він б'є по цивільному населенню. У нас майже щодня по прикордонним населеним пунктам удари авіа, тобто бомбами, що, звичайно, тобто мають великі руйнування і жертви серед цивільного населення, на жаль.
Пане Олеже, коли ви говорите про примусову евакуацію дітей з району Куп'янська, це ж з батьками, я так розумію, їх будуть евакуйовувати. Зрозуміло, куди?
Абсолютно так. Ось дивіться, 33 людини виїхало, і тобто 10 людей звернулося до нас за наданням їм тимчасового помешкання для проживання. У нас є місця у самому місті Харкові. Якщо люди не хочуть залишатися навіть на території Харківської там області, у нас є місця на території там Полтавської, Рівненської і інших областей. Тому тут ми проводимо постійну комунікацію. Місця є, вони зарезервовані. Це в тому числі гуртожитки вищих навчальних закладів. Тому за необхідності, звичайно, що ми можемо їх запропонувати.